Друзі, вітаю на моєму каналі. Мене звати Тетяна і давайте разом подивимося на мої знахідки в секонд-хенд цього тижня. Спочатку покажу, скільки багато попалося кофт для їзди на велосипеді. Першу і третю купила для себе. Починаю із завозу у звичайний день. Ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Сукня від Massimo Dutti, довга, має гарний жіночний фасон. Коли одягнула, то зрозуміла, що залишаю її в секонді, бо підкладка внизу виглядала з-під сукні, тобто ніби довша за верхній слой тканини. Наступні штани – це бренд Akris. Вони з натуральної сто відсотків вовни. У секонді я була дуже рада, що вони попалися мені. Коли прийшла додому, почала їх відпарювати для фото, то зрозуміла, що вони майже нові. Як у них почала пахнути шерсть при нагріванні. Тканина стала ніби жива. Одним словом, я дуже рада. Ціна на сайті таких шерстяних штанів в районі сімсот-вісімсот євро. Наступна блуза від преміального бренду By Malene Birger. У складі тканини вісімдесят три відсотки віскози. Ця блуза відноситься до таких речей, на які ти дивишся і розумієш, що вона не така, як інші. Її на людині хочеться розглядати, зрозуміти, чому така, на перший погляд, зовсім не яскрава і простувата річ притягує увагу. Обожнюю такі речі. Наступним показую шерстяний светр від бренду Burlington. До речі, цьому бренду уже сто років, але перш за все він найбільш популярний своїми шкарпетками. Якщо знайдете їх в секонді нові з біркою, то можна непогано перепродати. На полиці із взуттям знайшла такі хайтопи від Lacoste. Вони з натуральної шкіри, розмір тридцять вісім, на ногу двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Взувала їх, і вони, до речі, дуже зручні.
А це вже наступний день, завіс у відділі люкс, і ці кеди Lacoste вже відсортували на розкладці сюди. Вони з колекції дві тисячі сімнадцятого року, але модель не втратила своєї актуальності. Якщо б вони мені були потрібні, то варті того, щоб їх купити в перший день. Ще були такі шкіряні кросівки від Reebok. Ця модель вийшла у колаборації з топ-моделлю Gigi Hadid, але по факту від цієї моделі лише блискуча вставка на задніку і колір, бо решта це звичайна класична модель від Reebok. Гарний приклад того, як можна заробити на своєму імені та репутації, нічого не зробивши. І були ще такі кросівки, зовсім дешеві, але коли їх взула, то була здивована, які вони були зручні, нічим не відрізнялися від відомих брендів. Ще одна сукня на запах від Massimo Dutti, але видно, що біля бірки попередня власниця самотужки її вшивала. У ній мені сподобався і крій, і принт, тільки могли вже дати підклад із натуральної тканини, а не з поліестеру. Наступні штани від преміального бренду Nanushka. Це вперше я зустрічаю його в секонд-хенді. Коли приклала їх до себе, то зрозуміла, що вони на високу жінку, приблизно сто вісімдесят сантиметрів або й більше. До колін дизайнери дали підкладку для зручності. Добре я їх роздивилася і сформувала думку, що якщо їх ціна на сайті приблизно двісті євро, то така їх вартість і є, не більше. По якості дуже схожі на бренд Brax.
Наступна куртка від бренду Herno. У складі дев'яносто відсотків пуху і десять відсотків пір'я. Вона дуже легка, заважила на чотириста п'ятдесят гривень. Ціна за кілограм в цей день вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Перевірила всі моменти на оригінальність. Знайшла її в інтернет-магазині по знижці чотириста п'ятдесят шість доларів. Стан у неї був непоганий, тільки на рукаві попередня власниця прошила бірку зовсім іншого бренду. Мабуть, був дефект і вона хотіла його приховати. Наступним було таке нове пальто від Mango. Воно мені дуже сподобалось, бо і колір гарний, і крій класичний. Розмір ікс ель, на ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. На бірці зазначено, що відшите воно у травні дві тисячі двадцять третього року, а це означає, що в продажі було восени зимою дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий, практично з останніх колекцій. Приміряла його, але воно мені трохи велике. Знову шуба, вона зі штучного хутра, розмір тридцять чотири, і на свій розмір вона сідатиме по фігурі оверсайз. Колір гарний, темний шоколад, стан нової речі.
І ще був такий чоловічий светр поло із сто відсотків кашеміру, і також у дуже гарному кольорі. Я можу тільки уявити, який він буде вишуканий, коли його відпарити і привести до ладу. Через те, що він чоловічий, його залишила, але повернуся за ним, коли ціна буде трохи менша. Дякую за перегляд відео і до наступних зустрічей!